Друзі, вітаю, доброго здоров'я. Сьогодні приїхали купляти бджілок. Пасіка, так сталося, що залишилась без господаря. Приїхали купити бджолосім'ї. Пан Петро, який трошки придивлявся останній час до пасіки, весною огляд робив, нам розповідає, як що краще. Сім'ї досить таки гарні, досить таки сильні. Місцевість теж тут дуже гарна. Зараз знаходимося у Ставищенському районі Київської області, село Сухий Яр. Вже таке село, вже людей майже немає, але досить таки гарна база, тому що багато акації, багато дерев. Пане Петро, може щось скажете <laughs> пару слів підписникам?
Ну, всім пасічникам бажаю гарних медозборів в цьому році.
Пан Петро має освіту ще з вісімдесятих років. Тобто такий досвідчений пасічник, працював на колгоспних пасіках. Зараз спілкуємося в ході роботи, щось стараємось
Прийняти досвід. Будемо будем в крепкому контакті з цими хлопцями, пасічниками.
та, перейняти досвід щось. Так, так, так.
Все буде добре, надіюсь.
Да, все буде Україна. Всім миру, добра, Божої благодаті, Божого благословення.
Да, і все Україна.
Хай все буде добре.